Фрукт, який дає спокій, коли всередині буря. Колись у Грузії цей фрукт називали фруктом сонця і давали її тим, хто пережив втрату, щоб серце знову заспокоїлось. Хурма багата магнієм, бета-каротином, вона вирівнює гормональний фон. А ще вона допомагає спати без тривоги. Зберігай рецептик «Солодкий спокій». З'їж його перед сном, і ти відчуєш, як тіло заспокоюється, зникає стрес і приходить розслаблення. Тому що хурма лікує не тільки тіло, а і душу. Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.